Готуємо картоплю в аерогрилі. Спочатку беру кип'яток, обшпарюю картоплю, залишу її так буквально на 3 хвилинки, щоб вона трошки підійшла. Роблю так, щоб вона швидше приготувалась в аерогрилі і не була всередині суха, тому що деякі тоненькі шматочки вони присушуються, а ті, які грубші, вони залишаються сирими. Тому вирішила робити так, заливати кип'ятком. Що робимо далі? Беремо приправу до картоплі, посипаємо. О, це як ви воду злили. Все. Трошки солі, можна, якщо більше приправи, то можна солі не додавати. Сприскую також трошки отак олією зверху. І гарненько все вимішуємо. Це така смакота буде. Я дуже люблю вже картоплю в аерогрилі. До речі, висипаю на решітку, яка є в аерогрилі, і ставимо пектися. І час від часу дістаємо картоплю, її трошки отак протрушуємо і ставимо назад. І показую вам результат, яка вийшла картопелька. Просто супер. О, зараз її перекладаю. Дуже гарненька, швидко готується. Супер. У мене до картоплі ще буде, дивіться, курочка печена в печі з помідорчиками, шампіньйончиками. Просто смакота.